Що буде, якщо не сплатити штраф від ТЦК вчасно, пояснення адвоката. Українські військовозобов'язані, якщо на них накладуть штраф, мають заплатити 17 тисяч гривень або він подвоїться. Українські чоловіки можуть заплатити штраф у розмірі 17 тисяч гривень за порушення правил військового обліку або мобілізаційного законодавства, заявив адвокат Роман Кичко. Але, за його словами, якщо ця сума раніше становила 1500 гривня, то зараз її можуть подвоїти до 34 тисяч, якщо вчасно не сплатити штраф протягом 15 днів. Усе через нову частину статей 210 і 210.1, стверджує адвокат в інтерв'ю Українському радіо. Там зазначено, що в умовах особливого періоду сума штрафу збільшується. Кичко наголосив, що людина може і не знати, що на неї наклали штраф, не сплатити його протягом 2 тижнів, і після цього ТЦК передає матеріали про адміністративне стягнення до виконавчої служби. Згідно з його заявами, така система працює із порушенням правила дорожнього руху. Крім того, Кичко зазначив, що посадова особа ТЦК має конкретно вказати, через що саме на того чи іншого українця було накладено штраф, із посиланням на пункт, статтю. Якщо ми беремо статтю про порушення правил військового обліку, то таких правил багато. Не може бути загальної фрази «штраф за порушення правил військового обліку», це незаконно. Має бути конкретне правило з посиланням на пункт, статтю тощо. У зв'язку з тим, що правил військового обліку багато, і кожна постанова стосується порушення іншого правила військового обліку, то штрафів може бути кілька. Постанови окремі і за окремою процедурою в разі несплати штрафу, вони направляються виконавцю, тому штрафи будуть окремими. Їх може зібратися 5-6, наприклад, повідомив адвокат. Також адвокат нагадав, що деяких військовозобов'язаних штрафували після оновлення даних, зокрема, в електронних реєстрах. Вимогу закону було встановлено з 16 травня, а працівники ТЦК намагаються оштрафувати людину за те, що було скоєно до 16:05. Поширені випадки, коли ТЦК намагається штрафувати за новим розміром штрафу за те, що людина не стала на облік. Незважаючи на те, що цифра 17 тисяч з'явилася після 16 травня, вони штрафують за порушення, вчинене до цієї дати. А це незаконно, тому що загальні норми Кодексу про адміністративні правопорушення говорять про те, що не можуть застосовуватися ті норми, які погіршують становище особи, додав Кичко. Скандальні ситуації навколо ТЦК.
Нагадаємо, раніше УНІАН повідомляв, що в Закарпатському ТЦК заперечують побиття до смерті українця, якого було раніше мобілізовано. З інформацією воєнкомів, чоловіка доправили до Мукачівського РТЦК і СП після того, як він, під час розпивання алкоголю, побив співмешканку. Після перевірки військово-облікових даних стало відомо, що він підлягає призову. Українець пройшов ВЛК, його направили в навчальний центр, але дорогою до нього, за інформацією ТЦК, у нього стався інфаркт. Крім того, у Харкові з'явилася реакція керівництва на відео з побиттям цивільного співробітником ТЦК. Вони повідомили, що потерпілий грубо відмовився надавати документи. Тому на місце було викликано поліцейських.